Доброго всім дня! Сьогодні ми з вами розпочинаємо новий урок. Тема сьогоднішнього уроку – статеві клітини та запліднення. До початку уроку, будь ласка, відкрийте ваш підручник на сторінці 126, параграф 30. У вас в підручнику доволі вдало описана дана тема. Тим більше, що ви вже не вперше стикаєтеся із даними поняттями. Статеві клітини по-іншому звуться гамети. Гамети – це особливий тип клітин, які забезпечують розмноження. Ви знаєте, що в цих клітинах є половину батьківських хромосом. Значить, це особливі клітини, що мають гаплоїдний набір хромосом. Гаплоїдний набір хромосом. Гаплоїдний, тобто 1N. Нагадую, що диплоїдний ми позначали як 2N. Що означає 2N? Що у кожної хромосоми є 2 штуки. 1N, відповідно, один комплект хромосом. Таким чином, у людини є 23 пари хромосом. Ми знаємо, що ми належимо до виду Homo sapiens. І для нас характерно 23 пари хромосом. Таким чином, загалом в соматичних клітинах нашого тіла є 46 хромосом, а в статевих клітинах в жіночих 23 штуки і в чоловічих 23 штуки. Половина. 46 – це в нас 2N, а 23 – це в нас 1N. Гадаю, це зрозуміло. По-іншому статеві клітини називаються гамети, так? І утворення самих гамет називається гаметогенез. Гаметогенез. Ви самі розумієте, що слово має дві частини – гамета і генезис або походження, утворення з латині. Ось. І ми вже з вами вивчали, що для того, щоб утворилися гамети або статеві клітини, потрібен особливий спосіб поділу – мейоз.
Мейоз – це спосіб утворення статевих клітин. І основна суть мейозу полягає в тому, щоб зменшити кількість хромосом. Оскільки в батьківських форм є 46 хромосом, ми розглядаємо на прикладі людини, то треба видумати було природі такий спосіб, щоб зменшити кількість хромосом до 23. Тому що при злитті сперматозоїда із яйцеклітиною знову відновлюється нормальний, притаманний для даного виду набір хромосом. Для того, щоб кількість генетичного матеріалу з кожним поколінням не збільшувалась. Так, що ви повинні знати? Що процес утворення самих статевих клітин – це процес доволі складний, і після того, як відбувся сам мейоз, відбувається ще формування самих клітин, оскільки що сперматозоїд, що яйцеклітина мають певні особливості будови. Значить, розглянемо спочатку сперматозоїд. По-перше, ви повинні розуміти, що внаслідок мейозу утворюються 4 сперматозоїди. З однієї клітини попередника. З однієї клітини попередника. Що це означає? От у нас є клітина-попередник. Це невеличка клітина, яка в потенції може давати, в принципі, нам нові клітини, сперматозоїди. Внаслідок першого поділу мейозу в нас утворюються дві клітини. І оскільки в мейозі є два поділи, секунду, ось у нас перший поділ, далі за ним йде другий поділ, то внаслідок поділу дочірніх клітин утворюється ще дві клітини. Ось це в нас коротко, дуже стисло процес мейозу. Тепер далі, що відбувається зі сперматозоїдами? Ось після цього починається так звана стадія дозрівання. В стадії дозрівання сперматозоїд перетворюється на ось таку структуру, яка у вас є на ілюстрації 78 в підручнику. Сперматозоїд добудовує собі чи вирощує собі хвоста, для того, щоб він міг рухатися активно у водному середовищі. Ви бачите, яка в нас є приблизно будова сперматозоїда. Ось ми схематично замалюємо. Я, звичайно, не художник. Нехай буде так. Значить, що ви повинні знати? Що в сперматозоїда є, звичайно, голівка. Всередині є, відповідно, генетичний матеріал, ДНК, у вигляді ось тих 23 хромосом. Далі в нас є шийка.
Шийка, яка містить мітохондрію. Ви знаєте, що мітохондрія – це органела, яка синтезує енергію. Відповідно, саме для того ось тут міститься ось ця мітохондрія в шийці, щоб генерувати енергію для того, щоб сперматозоїд міг рухатися. Він рухається за рахунок того, що в нього звивається ось цей хвіст по типу пуголовка. Далі, ось тут ось цей носик, це є акросома. Акросома – це, по суті, лізосома. Якщо ви подумаєте, то ви згадаєте, що в клітинах є лізосоми і вони містять травні ферменти. В даному випадку ось ця акросома, вона пристосована для того, щоб розчинити оболонку, захисну оболонку яйцеклітини при злитті чоловічої і жіночої статевих клітин. Ну і остання частина – хвіст. Ось і, в принципі, всі особливості сперматозоїда. Ще варто додати, що сперматозоїд сам по собі доволі невеликий, оскільки він утворюється внаслідок поділу двох поділів клітини попередника, і оскільки ці поділи йдуть швидко одна за одною, то клітини не встигають рости. Таким чином, сперматозоїд в 4 рази менший за клітину попередника. Тобто, по суті, сперматозоїд – це невеличка рухома клітина, яка придумана природою для того, щоб легко рухатись, того в неї мало ваги. Так, ось це ми з вами розглянули коротко особливості будови сперматозоїда. Тепер йдемо далі і таким же чином розглянемо особливості будови яйцеклітини. Яйцеклітина – це, відповідно, жіноча статева клітина, і характерна особливість її буде полягати в тому, що вона більша набагато за сперматозоїд. Це жіноча статева клітина більша за сперматозоїд. Більша вона із кількох причин. Перша причина – це те, що в яйцеклітині відбувається накопичення запасу поживних речовин для того, щоб був запас ось цих речовин для перших стадій розвитку ембріона або зародка. Ще одна особливість полягає в тому, що під час поділу клітин попередників при першій стадії мейозу весь жовток і весь білок, всі поживні речовини, вся цитоплазма відходить тільки до однієї клітини, а в іншій є лише половина генетичного матеріалу.
Коли приходить пора іще одного поділу, ситуація розподіляється так само. Ось у нас другий поділ. Весь жовток, білок, вся цитоплазма, всі органели переходять лише до однієї клітини, а до іншої відходить лише генетичний матеріал. І ось ця клітина також ділиться, і знову ж таки в нас утворюються дві кучки генетичного матеріалу. Таким чином, із однієї клітини попередника утворюється лише одна яйцеклітина. І утворюються три так званих полярних тільця. Три полярних тільця. Отже, під час сперматогенезу утворюються з однієї клітини попередника 4 повноцінних сперматозоїди, а під час овогенезу, овогенез – це утворення яйцеклітини, утворюється із однієї клітини попередника лише одна яйцеклітина повноцінна і три полярні тільця. І функція полярних тілець – це просто виділення лишнього непотрібного генетичного матеріалу. От і все. В кожної яйцеклітини є запас поживних речовин і є допоміжні клітини, які живлять і захищають яйцеклітину. Подивіться, у вас є ілюстрація 79, де у вас показано, що є фолікулярна оболонка. Що таке фолікулярна оболонка? Яйцеклітина формується в жінки у яєчнику. В яєчниках є такі невеличкі якби капсулки, і в кожній з цих капсул якраз дозріває яйцеклітина. Ось ця капсула називається фолікулом, тобто є капсула, всередині якої визріває, формується яйцеклітина. Ось цей фолікул – це сукупність допоміжних клітин, які живлять яйцеклітину, забезпечують її ось тим запасом поживних речовин, який необхідний для перших етапів розвитку зародка. Далі, подивіться, є ветелінова оболонка чи вітілінова оболонка. Це наступна оболонка, яка забезпечує злиття сперматозоїда із яйцеклітиною. Далі є плазматична мембрана і всі інші органели, такі як і в будь-якої клітини, звичайної клітини нашого тіла. Тепер подивіться, будь ласка, на сторінку 127, у вас передостанній абзац, де розказується про гаметогенез. Гаметогенез, що утворення сперматозоїда, що утворення яйцеклітини, відбувається в загальному по одних і тих самих правилах, і там є одні й ті самі стадії. Перша стадія – це стадія розмноження.
По суті, клітини-попередники розмножуються шляхом мітозу, і вони таким чином відновлюють свою кількість. Розмноження клітин попередників шляхом мітозу. Друга стадія – стадія росту. Значить, шляхом збільшення клітини накопичують поживні речовини і вони перетворюються на сперматоцити і овоцити першого порядку. Першого порядку. Ця стадія для того, щоб і яйцеклітина, і сперматозоїд, верніше їхні клітини-попередники, набули достатньо великих розмірів, щоб там був запас поживних речовин і запас цитоплазми, щоб з них можна було утворити 4 дочірні клітини. Ну і третя стадія – це стадія дозрівання. І це вже буде стадія дозрівання, власне формування статевих клітин або мейоз. Мейоз, формування статевих клітин. Відповідно, сперматогенез – це утворення сперматозоїда, і овогенез – це утворення жіночої статевої клітини, яйцеклітини. Далі, що ми маємо з вами обговорити, це запліднення. Ви знаєте вже з попереднього курсу, що запліднення – це злиття чоловічої та жіночої статевих клітин. А в людини є внутрішнє запліднення і в вищих тварин або ссавців, але є більш прості тварини, в яких є зовнішнє запліднення. Внутрішнє відбувається в тілі самки, а зовнішнє – це коли самка відкладає яйцеклітини або ікру, відкладання яйцеклітин в навколишнє середовище.